Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Одна українка могла загинути в Ізраїлі. Цю інформацію перевіряють відповідні служби. Ще двох українців нині розшукують. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що українські дипломати негайно повідомлять про результати перевірки. Хамас вночі знову обстріляв Тель-Авів. Трансляцію з Ізраїлю можемо бачити наживо. А також завдав ракетного удару по лікарні на півдні Ізраїля. За кілька годин до атаки працівники встигли перевести пацієнтів у безпечне місце. Тим часом армія оборони Ізраїлю ЦАХАЛ продовжує завдавати ударів по об'єктах Хамасу в Палестині. Крім того, вони розшукують терористів у південних районах країни. Деяким з них вдалося втекти до Палестини із заручниками, серед яких жінки, діти та люди похилого віку. Ізраїльські військові відновили контроль над більшістю прикордонних громад із сектором Гази, куди проникли бойовики Хамас та ісламського джихаду. Бази ЦАХАЛ обстріляла і ліванська Хезболла. Там офіційно взяли на себе відповідальність за удари по Ізраїлю. Ізраїльська армія стверджує, що завдає артилерійських ударів по території Лівану у відповідь. Палестинське радикальне угрупування «Хамас» напало на Ізраїль напередодні. Відомо про щонайменше 250 вбитих ізраїльтян і стільки ж палестинців. Понад 1700 людей поранені з кожної сторони. Прем'єр Ізраїлю заявив про закінчення першого етапу операції, під час якої вдалося знищити більшість терористів.
Війна була нав'язана нам через смертоносну атаку Хамас. Перший етап закінчується в ці години знищенням більшості сил противника, які проникли на нашу територію. Ми відновимо безпеку громадян Ізраїлю і переможемо.
На кривавий терор в Ізраїлі відреагував напередодні Володимир Зеленський. Президент України висловив співчуття рідним загиблих і засудив атаку терористів «Хамас».
Світ має бути об'єднаний та солідарний, щоб терор ніколи ніде не намагався підкорити чи зламати життя. Право Ізраїлю на захист не підлягає сумніву. Усі обставини цієї терористичної атаки мають бути з'ясовані, щоб світ знав і притягнув до відповідальності кожного, хто спонукав до нападу та допоміг його організації.
Нічний ворожий удар по Херсону. Росіяни гатили по будинках Корабельного та Суворовського районах міста. Як повідомляє обласна військова адміністрація, 11 херсонців травмовані. У стані середньої тяжкості ушпиталили, зокрема, жінку і її 9-місячну доньку. Російські снаряди влучили в домівки, автівки та газорозподільчі мережі.
Деякі снаряди не розірвалися, тому їх ліквідували рятувальники. Під атакою з реактивних градів був і Станіслав. Наслідки обстрілів там встановлюють. Минулої доби через атаки окупантів поранені троє цивільних. Напередодні в небі над Миколаївською областю знищили російський безпілотник. Як інформує військова адміністрація, розвідувальний дрон «Орлан-10» успішно поцілили оборонці повітряного командування «Південь». Ще майже 6 сотень армійців Кремля пішли в свій останній наступ минулої доби. Оновлені дані про втрати противника публікує Генеральний штаб Збройних сил. Від початку повномасштабного вторгнення гарантовано хорошими стали вже більш як 282 тисячі росіян. Від учора не становить загрози 21 танк ворога. Ще стільки ж бойових броньованих машин уже ніколи не слугуватимуть московитам. Свій останній постріл здійснили 17 артилерійських систем окупантів, а випробування на міцність не пройшов черговий комплекс протиповітряної оборони Ерефії. Останній виліт в українське небо здійснили 5 безпілотників країни-агресорки. Зі степів України більше не повернуться ще майже 40 військових машин. До того ж, сили оборони навічно припаркували ще 3 одиниці спеціальної техніки «Москолоти». Минулої доби окупанти 8 разів обстріляли Україну ракетами, 37 разів цілили із реактивних систем залпового вогню, а ворожа авіація атакувала мирні населені пункти 34 рази. Згідно зі звітом українського генштабу, на фронті наші захисники мужньо вистояли у майже 70 бойових зіткненнях із московитами. Відкинули ворога від українських позицій поблизу Синьківки на Харківщині, Макіївки на Луганщині та Золотої Ниви, це Донецька область. Триває контрнаступ Збройних сил на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Українські воїни нищать ворога і закріплюються на нових позиціях. На Херсонському напрямку завдяки діям сил оборони противник щодень втрачає свій особовий склад, техніку та озброєння. І лише напередодні Валерій Залужний зустрічався з командуванням напрямків українського контрнаступу. І ось вже маємо приємні новини. ЗСУ просуваються на Запоріжжі. Про рух уперед і стратегію ворога на півдні, про ризики загрози з боку Білорусі, і про Німеччину, яка досі не передала ракет «Таурус», але в критичний момент для Сполучених Штатів вона запевнила, що і Берлін, і Вашингтон будуть поруч із Києвом. А ще про день народження кремлівського діда, який на честь свята дуже гарно вкрився вогнем у тимчасово окупованих містах України. Більше у матеріалі Олексія Пасака.
Є рух уперед і є зростання втрат у росіян. Командувач військ Таврійського напрямку повідомив про просування північніше Копанів та Новопрокопівки, що на Запоріжжі. Олександр Тарнавський наголосив, що за добу на підконтрольній йому ділянці фронту Остаточну демілітаризацію пройшли майже 3,5 сотні окупантів. І це більше, ніж половина від загальних втрат ворога. Зауважу, що напередодні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомляв про спільну роботу з начальником Генштабу в тих угрупованнях військ, які проводять оборонні та наступальні операції. Загрози проаналізували, подальші кроки визначили. І, вочевидь, ці кроки правильні. Про ситуацію в напрямку Токмака і стратегію окупантів П'ятому каналу деталізують військові оглядачі.
Ну, там не те, що неспокійно, там більше ніж спокійно, скажімо так, на цьому напрямку. Там ідуть бої дуже великі, зустрічні бої. Відбувається тактичне просування Збройних сил України в напрямку Токмака і в напрямку Вербового, і в обхід Новопрокопівки намагаємося просуватися для того, щоб звільнити населений пункт, який дуже важливий якраз на шляху до Токмака. Чудово розумію, що, очевидно, просування не вдається зупинити, треба вигравати час. Для чого вигравати час? Цілком можливо, що для того, щоб дочекатися погіршення погодних умов. Можливо, вони хочуть виграти час для того, щоб накопичити сили, можливо, для того, щоб перейти в контрнаступ або на цьому напрямку, або десь ще на інших напрямках, на інших ділянках фронту.
Не дати жодного шансу для окупантів, які можуть ризикнути піти в наступи з боку Білорусі. Там саме розпочався черговий етап перевірки бойової готовності Збройних сил білоруської диктатури. В українському командуванні наголосили, що готові до будь-яких сценаріїв.
На відповідних напрямках підсилюємо пильність наших прикордонних нарядів та утримуємо у готовності до адекватного реагування необхідні сили та засоби, які станом на зараз достатньо для виконання цих завдань. У разі зростання військової загрози Генеральний штаб додає додаткові сили та засоби. Ці правила воєнної науки працюють. Рухаємося далі.
Такого ж руху вперед, як і від ЗСУ, всі українці очікують від Німеччини. Вже кілька місяців західні ЗМІ та посадовці говорять про наближення моменту передачі німецьких крилатих ракет «Таурус», але й досі британський «Storm Shadow» та французький «Скальп» почуваються самотньо під крилами українських винищувачів. На тлі занепокоєння союзників щодо подальшої підтримки України, німецький президент був із візитом у США. За підсумками розмови з Байденом запевнив, обидві країни посилюватимуть захист України аж до її перемоги, але про передачу ракет жодного натяку.
Deutschland und die USA sind heute Freunde, Partner
Сьогодні Німеччина і Сполучені Штати є друзями, партнерами і союзниками. Разом ми твердо стоїмо на боці України від самого початку жорстокої російської агресії. США є найбільшою у світі, а Німеччина другою за обсягом підтримки, наданої Україні. З початку війни Німеччина ухвалила далекосяжні рішення про допомогу. Рішення, які були непростими для країни з нашою історією, особливо щодо поставок зброї. Але люди в Україні знають, те, що Німеччина пообіцяла, буде виконано. Під час промови президент Байден знову запевнив мене, що ми можемо покладатися на Сполучені Штати. Саме тому для нас із президентом Байденом було важливо разом послати цей сигнал. Ми продовжимо підтримувати Україну в її боротьбі за свою країну, свободу і демократію.
Боротьба за демократію лише добрим словом дає куди менше, ніж боротьба добрим словом та новітньою військовою технікою. І це вкотре доводять в СБУ. Співробітники Запорізького управління Служби безпеки виявили розташування російської важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Вчасно передані навідникам «Хаймарс» координати роблять справжні дива, а екіпаж «Сонцепьоку» разом із технікою раптово для себе печеться на пекельному жовтневому сонці українського півдня. Горить не лише ворожа зброя, а й керманич усіх російських окупантів. Бункерний карлик, який 7 жовтня, на жаль, відсвяткував свій черговий день народження. Портрет Путіна залюбки палять українці, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. У русі жовта стрічка, кажуть про учасників святкового фаєр-шоу з Бердянська, Луганська та Мелітополя. Поки що горить лише путінський портрет. Але це поки що. Олексій Пасак, 5 канал.
Її звільнили ще 17 вересня, але жорстокі бої за цей невеликий населений пункт сили оборони ведуть і досі. Окупанти над зусиллями чіпляються за зруйноване село, бо поблизу нього стратегічні висоти. Тут же, у Кліщіївці, росіяни повторили свою тактику, застосовану у Бахмуті, так званих м'ясних штурмів. Як звільняли село, яким був спротив окупантів, що помітили штурмовики, які відбивали і зачищали колись населений пункт, у матеріалі Ольги Калиновської.
Розвалені будинки, напівзруйновані погреби та підвали, цегла, вогонь, хатній крам. Це типова картина для населених пунктів, які побували під російською окупацією. І звідки з важкими боями та втратами сили оборони вигнали росіян. Це Кліщіївка, маленьке село неподалік Бахмута.
Безпосередньо в Кліщіївці контактні бої зав'язалися ще на початку червня, коли посадками, що довкола, захисники підібралися до села.
Посадки було важко штурмувати чисто з-за того, що вони були дуже густі, навіть не дивлячись на те, що наша міномет, артилерія відпрацьовувала, вони все скосити не могли. Були такі ділянки посадок, що видимість до 2 метрів.
Штурмова група Солодкого була першою, хто увійшов в зруйноване селище. Для цих бійців цей штурмовий досвід теж був першим.
Кліщіївка – це для нашого підрозділу, іменно для моєї роти, було перший бій.
Щойно штурмовики зайшли в село, в них полетіло все – кулі, гранати, міни, снаряди. Першу атаку бійці відбили і навіть взяли полоненого.
Цей просто каже, я здаюся. Піднімає руки догори, показує документи.
Просувалися штурмовики від хати до хати, точніше того, що від них залишилося. Рухалися повільно, потрібно було перевірити кожен окоп, підвал, льох, бо майже всюди ховалися рашисти. Так, крок за кроком група Солодкого дійшла до кінця вулиці, де побачила групу окупантів.
І вони собі йдуть взагалі так, як в себе вдома, там, без броні. О, пацани, ми свої, хто свої? Слава Україні, ми до них крикнули, і вони почали як що і тікати. І ми зразу очередь кулеметну, очередь автоматну, там РПГ спрацювало.
Той перший бій для армійців був успішним. За кілька годин штурмовики зачистили цілу вулицю, але закріпитися не змогли. Окупанти почали тиснути і намагалися взяти бійців у кільце. Довелося відкотитися.
Були і поранені, були і загиблі в них, в нас лише поранені.
На цій вулиці, яку зачистила група Солодкого, армійці закріпилися наступного дня. За населений пункт зав'язалися важкі бої. Відступати з Кліщіївки росіяни не хотіли ніяк. За селом є висоти, які дозволяють контролювати довколишній периметр та дорогу на Горлівку. Відтак, звільнивши Кліщіївку, в армійців з'являлася можливість перерізати один з логістичних шляхів росіян.
В підвалах, будинках вони ховаються. Буває, що вони біля будинків там окопи копають, типу там сидять і чекають, цинкують, щоб коли до них ідуть.
Потроху-потроху почали відбивати Кліщіївку, вони почали відходити, тікати.
Але масових втеч з позицій окупантів не було. Тікали одиниці, на місце яких заходили цілі групи. Обороняли Кліщіївку росіяни запекло і великими силами. Здавалися теж по-різному.
Выползай! Сейчас! Выползай!
Без автомата!
Быстро! Автомат скинув!
Сумку з плеч! Сумку з плеч!
Хтось кидав зброю і підіймав руки, хтось намагався обдурити бійців, як було у випадку з Демоном.
Я побачив посеред вулиці його, коротше, і відкрив вогонь зразу по йому. І потім через пару минут він підполз ближче і каже: "Я здаюсь".
Він поранений був, так?
Да, каже, я ранений в ногу, типа, я здаюся. Ми кажемо йому: знімай все, броню всю і це, і ползи до нас. Він почав по рації розмовляти, передавати щось. І потім підняв автомат і почав по нам стріляти. І ми відкрили вогонь на пораження.
Давай буду стрелять! До здання, до здання.
До здання.
До здання щось киднуло гранату. Ти куди ползешь? Сдавай!
Сюда! Пропрацюй балабуца, прикрий.
Але навіть з ліквідованого окупанта вони мали зиск. Бійці забрали у нього рацію і цілу ніч слухали плани росіян.
Я потім прослуховував, і вони хотіли нас брати ночі штурмом двома групами.
А групи у них великі, каже Демон, і окупанти наче не закінчуються. Саме тут, у Кліщіївці, росіяни повторили тактику, застосовану в Бахмуті. Так звані м'ясні штурми, коли на групу армійців майже безперервно суне 2, 3, 4 групи росіян.
Вони питаються, йдуть і такими великими групами, і не встигають доходити, і наша мінометка, гранатометка так хорошо працює, що вони не доходять і розсипаються, і тікають.
Вони могли вночі зі світом в село бехою зарватися, і як дискотека в них. Да, кричать, галдять, бух, азімут сказали, все, бехи вже немає. І їх немає, звісно.
Пропрацюй балабуца, прикрий. Режи, режи. Я вийду, пропрацюю з балабуца, чекай.
Молодшого не забрали по стану здоров'я, а всі решта тут. Один в артилерії, інший в штурмовиках, так само, як і я. Ще один ходить і розміновує тут все.
Його призвали на його ж день народження, 4 березня цього року. До війни 27-річний Солодкий керував кондитерським цехом. З літа керує штурмовою групою.
Кидаєш ручну? Треба відкотитися назад, ми сильно відкриті.
Вдома на нього чекає дружина, маленька дитина і мати, яка щодня чекає з фронту 4 надважливих дзвінки від чоловіка і 3 синів.
Важко чекає від дзвінка до дзвінка, коли ти виходиш на позицію, телефонуєш, що мене не буде декілька днів, я їду там на роботу. Приїду, позвоню. І чекає.
Треба відкотитися назад, ми сильно відкриті. Чекай, чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай. Хорош. Граната. Одна.
Ворог не полишає спроб захватити знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Ефір п'ятого продовжує Божественна літургія Православної церкви України. Ну а оновлений випуск вже об 11:30. Тож будьте з п'ятим сьогодні і не перемикайтесь.